Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, пан Полонський продовжив дискусію стосовно ленд-лізу, так би мовити, повторюючи наративи Московії. Ну, народ, звичайно, його слухає, але чомусь не хоче зайти просто тупо в Вікіпедію <laughs> і подивитися, що воно таке. То ленд-ліз. Ну, ви ж не слухайте ні Масляка, не слухайте ні цього, ні Полонського, а самі, самі, але ж воно якось стрьомно самому там риться. Так ось, я вам про московські наративи стосовно ленд-лізу. От дивіться, я читаю тупо, тупо читаю. Так. 15 квітня 2022 року Російська Федерація надіслала ноту до адміністрації президента Байдена з попередженням про, в лапках, непередбачувані наслідки у разі, якщо постачання озброєнь до України не буде припинено. Окрім того, голова Держдуми В'ячеслав Володін, ви слухаєте цього персонажа, прокоментував у своєму телеграм-каналі рішення про ленд-ліз для України, заявивши, ніби програма спричинить величезні борги, оце те, що в нас повторюють наші нібито борги для України перед США. Так. Як зазначило видання The Insider, це неправда. Чуєте, це неправда. Будь-яке військове обладнання, втрачене в бою, поставлене за програмою ленд-лізу, списується. І держава, яка отримала допомогу, за неї нічого не винна. А обладнання, яке залишилося цілим, Україна може повернути і зовсім не платити. Ви розумієте? Ну, все просто там. Тупо просто прочитайте. Не треба вам слухати ні Масляка, ні Полонського. Так. Самі зайдіть і прочитайте. У вас же є інтернет, у вас є комп'ютер, чи у вас є смартфон. Ви ж слухаєте і мене, і Полонського. То зайдіть самі і подивіться, хто правий.
Далі. Перераховувати гроші США буде необхідно, тільки якщо Україна вирішить залишити вціліле озброєння у себе та після бойових дій. Ну так, якщо ви отримали від США 1000 літаків, і їх там 100, наприклад, знищено в бою, так, то нічого за це платити не треба. Віддасте ті 900 літаків по закінченню війни, ви розумієте, не під час війни, а по закінченню війни, що нам надзвичайно важливо. Так, ви, може, повертати будете те, що вціліло, все інше розбите, розламане, пробите. Ну, тут люди пишуть, що це треба платити за снаряди, які там вибухнули, за все останнє. Нічого за це платити не треба. Я ще раз вам говорю про це. Що це є ленд-ліз, це спрощення. Ну давайте ми знову читаємо. Українська влада вважає такий крок повністю виправданим та відповідним нормам та стандартам демократії Європи та світу. Президент України Володимир Зеленський подякував владі Сполучених Штатів Америки за ухвалення програми ленд-лізу, яка передбачає спрощення, чуєте, спрощення військової допомоги Україні. Він назвав програми закордонної підтримки України доказом того, що свобода і нині вміє захищатися від тиранії. Ну що вам ще наводити слова посла України у Сполучених Штатах Америки, пані Маркарової? Ну тут, <laughs> ну, все це є. Ну, тупо набираєте ленд-ліз або закон про ленд-ліз для оборони демократії України від 2022 року. Так. І все вам стане зрозумілим. Не слухайте нікого, самі намагайтеся. На жаль, у нас мало людей, які самі здатні, так би мовити, сприймати інформацію, не пережовану кимось, Масляком чи Полонським, так? Щоб вони вклали вам в рот. Та самі зайдіть, прочитайте.